Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Нас засипало знову снігом. Вчора вечором пішов і тако навалило. То зараз іду ось розчищати сніг та на роботу, на точку. Бо там ні пройти, нічого не можна. Можливо, брат ще прийде машини, то треба, щоб десь хоча б припаркувався на дорозі. Ось таке в нас все засипано. Ти йти до хати, то наберу трошки дровець. Мама вже затопила грубу, а треба щось підкидати. Мама зараз картошку жарить на сніданок, а я піду трошечки попрацюю. Смайлику! Смайлику снігу аж по пузо насипало. Розчистила трішки території із смайликом. Да, Смайлина? Тепер можна піти випити кави гарячої. Сьогодні навіть буде в мене гаряча кава, бо мама є вдома. А потім буду чистити в дворі територію. У мене на роботі краще почищено, ніж в дворі до роботи. Все, кінчилася робота і починається манюнька стежечка протоптана. Так що буду після кави чистити далі. Візьму Олежика на вулицю. Вона зараз лише мінус 5 чи 6, так що хай дихає свіжим повітрям. Олежка, ку-ку. Що до Томаса сунешся? Томас спить за подушечкою, да? І Олежка. Не знаю, коли я спечу своє розумне тістечко, а бабуся вже затіяла якусь смакоту. Вже збиваються білки. Це борошно і какао, цукор і молоко з олією.
Хочу зараз скинути сніг із парничка, бо геть пленка прогнулася. Ми в парнику так не поубирали. Цей бур'янець залишився. Тут курі гребуться і ось стільки снігу. Можна все зараз пускати. Тут навіть ось ці перемички от цього клалися. Зараз ще піду погодую Олежика і сюди позаношу снігу, щоб трошки земля напитувалася вологою. Накидала я вже снігу в парник. Небагато, правда. Надо буде, ось почне сніг трошечки ліпитися і накачати сюди шариків, так як на сніговика. Зі снігу та заложити то все в парничку ними, тими шариками. Бо якщо ми це сніг не накидаємо, то весною, коли ми щось сіємо в парнику, там розсаду, редьку, таке все, зеленушку, то якщо зверху поливаємо, вода вся стікає сюди на низ у парник до виходу, і зверху вона не затримується, воно погано росте. Сохне, в'яне.
Так що якось так. Хотіла мама, щоб взагалі парника пленку зняти на цей рік, щоб на весну купити нову. Я кажу, купимо, тоді знімемо. Бо ми думали весною, все, що було в 25-му році, міняти плівку. Якось не поміняли, не було за що міняти. Не знаю, чи цей рік, мам, цей рік треба обов'язково міняти, бо там вже багато дірок на ці плівки, але хай буде так поки що наверху, тут то курі у нас ходили це вдень, трошки греблися в тій землі. А зараз, якщо Олежик ще не спить, то підемо трошки з ним погуляємо на вулиці. Трішечки красоти. Красоти вам показала. А тепер йду в хату. Писать там Олежик готовий йти на вулицю чи ні, і покажу там, що бабуся спекла. Бо там вже той тортик мався допектися. Не знаю, чи буде бабуся його намазувати, чи ні. Можливо, якоюсь варенькою. Та і все. Зараз, мабуть, зайду в погріб, візьму смородинки або вишеньки, та й піду в хату. Поки я була на вулиці, кидала сніг у парник, прийшла сусідка, принесла нам трішечки яблучок, мандаринки, цукерочки. І у нас спікся тортик. Цілий тортик я вже не застала, бо мама вже його порізала на кусочки. Ось такий красунчик получився. Смачненький, шоколадний. Поки на вулиці два тепла, то випустила трішечки курей, щоб походили, і забрала яйка. Треба буде сьогодні їм трошки підстелити, бо там у них мокро. То зараз трішки вони походять. Вже 3 годинки. Побігають, політають. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.